Ми його таки зробили. Тут поки що стоїть по одному транзистору в H-мосту. Більше не ставимо. Тут відремонтували драйвера, все підчистили. Зараз, зараз можна включати. На лабораторничку виставляємо сорок вісім вольт. Тут у нас лампушечка. І зараз будемо запускати. Ну що, поїхали. Бахне чи ні? Так, ще раз. Тут якийсь дивний запуск на цих лоджиках, кемотах, вольтпольськах. Коротше, все, що написано і має ось таку форму, да? VoltPolska, Kemot, Logic, там ще якийсь там, господі, дай Бог пам'яті, Рітар. Ось лампочка світиться, вихід є. Залишилось перевірити його від мережі, що він заряджає, А К Б е, тримає навантаження і все, в принципі, а, все, ну, допаяти транзистори нормальні нові. І, і, і тоді це буде все.